Всім привіт! Сьогодні у нас 22 жовтня 2022 року. Ще червоніє полуниця. Сорт Анія. Випадково побачив сьогодні, що ще є кілька ягід. Дуже мене цей сорт порадував. Ремонтантний сорт і дуже смачний. Навіть в вересні я пробував, були дуже смачні плоди. Ну, цю я вже вдома скуштую ягідку. От, яка вона на смак. Купував Людмили Кунець 5 саджанців на пробу. От, і буду розмножувати собі. Дуже варто, дуже хороший сорт, варто мати кожному. От. Не дуже твердо, така ніжна. От. Також має такий приємний суничний аромат. Поки що фаворит в мене по смаку. Навіть літні сорти не були такими смачними, як Анія. Всім дякую за увагу. До побачення.